Доброго дня. Проїжджайте, будь ласка.
Доброго дня.
Проїжджайте.
А що зупинили?
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні цікава історія, як мене зупинили працівники поліції на новорічні свята. Я одразу звертаю вашу увагу. Я дуже поспішав, тому що я їхав на затримання свого клієнта. Часу залишати скаргу на цього працівника поліції в мене не було. Однак ситуація максимально смішна вийшла, тому що закінчилась вона ось цим.
Проїжджайте, будь ласка.
Доброго дня.
Проїжджайте.
А що зупинили?
Випадково.
Випадково? Бачите, друзі, випадково зупинив.
Випадково, друзі, він зупинив транспортний засіб випадково. Як я цю ситуацію бачу? Я їду, не порушуючи правила дорожнього руху. Виходить працівник поліції, піднімає свій льодяник, будемо казати так. І що робить? Зупиняє транспортний засіб. Тобто випадковості тут було бути не могло жодним чином. Все це трапляється чому? Ну, тому що, скоріш за все, в мене впізнали. Однак я ж такий самий рівний перед законом, як і всі інші громадяни. Якщо зупинка транспортного засобу була, то вона повинна бути законною. І ви це вже розумієте. Тому що що в нас, друзі, все вірно. Ось ми бачимо закон України про національну поліцію. Стаття тридцять п'ята, яка чітко визначає одинадцять підстав для зупинки транспортного засобу. Тим паче, працівник поліції, в свою чергу, не має права закривати обличчя, як вони це роблять, дуже полюбляють робити балаклавами. По-друге, вони повинні також мати нагрудну бодікамеру і попереджати вас про фото-відеофіксацію згідно статті сорокової закону про національну поліцію. В цьому випадку було все максимально швидко, як ви побачили. Це, це тому, що багато хто з вас дивиться мій контент і вже застосовує свої знання так само при спілкуванні працівників поліції. І чим більше буде такого матеріалу, де водії знають свої права, де водії знімають контент, та цей контент залітає на наших каналах Адвокат Болтик, Клуб юридичного захисту водія A.D, Діма Полтава. Не забувайте підписатися на ці канали. Тим більше, друзі, буде ось таких ситуацій. Вони будуть розуміти, що цього водія зупиняти не потрібно. Чим більше таких людей буде, тим більше буде законності в державі. Тому що необхідно діяти в рамках чинного законодавства України. Все ж досить таки легко. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, підтримайте мене як автора цього відео, залишайте в коментарях свою думку, долучайтеся до нашої спільноти Клубу юридичного захисту водія.